В місті я нічого не бачила, щоб щось відбувалось, бо ви ж розумієте, що таке окупація. Там, тим паче, на той час вже вони максимально були суворі до нас, <laughs> скажімо так. Мені важко спілкуватися українською, але я спробую. Я пам'ятаю День Незалежності для мене. В мене було дике бажання зробити фотку з прапором, з нашим прапором. Я прапор купила в окупації вже, коли ми були. Я знайшла його в магазині, купила його. Я хотіла зробити фотку, в мене була там ідея вилізти на кришу, зробити фотку, але я живу біля води, це неможливо. І тому я використала, так сказати, <laughs> хоздвор <laughs> фабрики нашої, і там зробила фотку з прапором. Потім до нас прийшла мамина подруга, ми вивісили прапор вдома, зробили також фотку, але потім, коли мене ще на підвальчик забрали, вони знайшли в телефоні саме цю фотку і кажуть, де фотка зроблена. Я кажу, та дома. Вони спочатку не вірили, а потім кажуть, навіщо і коли. Я кажу, так мене викрали в вересні. Я кажу, так це був День Незалежності. І вони такі, і нащо ви в прапор повісили? Я кажу, так це День Незалежності нашої країни, ми святкували і повісили наш прапор, який ми... І вони такі, типу, ви що, трохи того? Я кажу, ну, <laughs> напевно, якщо любимо свою країну. Так для мене пройшов День Незалежності в окупації. Фотку з прапором я точно зроблю. <laughs> Не знаю, чи це буде в парку слави, де постійно обстріли, але хочу також зробити щось трохи шалене. Незалежність. Я не можу сказати, що для мене незалежність, тому що все в світі взаємозалежне. Ти не можеш бути повністю незалежним від усього, але від цих сусідів <laughs> точно маємо бути незалежні і з ними не мати нічого спільного.